Перешкоди, з якими люди зіштовхуються в процесі здійснення своїх адвокаційних кампаній.
Корупції.
І не тільки.
І не тільки. Ну, далі детальніше. Е, у нас сьогодні Вадим Міський і, е, ну, тобто конкретні кейси, і е, що протягом цих адвокаційних кампаній було такого особливого.
Як це відбувалось? Перед виборами ем, в нас відбувся величезний форум, на якому
І поняття, як з цим працювати. Ми навіть проводили постопитування, що після тренінгу.
відбувається там одна тривала адвокаційна кампанія, стратегічна, да, це е, півтора місяці в нас таких ad-hoc потреб було три. Перша — це була е, коаліційна угода.
Ще проблема в тому, що крім того, що
Здається, сто законопроєктів, із яких, якщо я не помиляюсь, сімдесят на голосування. Як ми це знаходимо? В нас є кілька загальних таких, ну, правил, у нас виходить, тоді його чути. Наступна е, ідея, яку ми от, на
Давайте, чтобы это не превращалось в диалог двух, э, двух людей. У нас
Лидерами на местах. Это был наш участковый, который очень хорошо работал. И в том числе.